Відбудова та модернізація України – одна з головних тем третього конгресу співпраці з Україною Common Future, який відбувся у польському місті Познань. Захід присвячений польсько-українській співпраці. Чи охоче закордонні інвестори вкладають гроші у відбудову України попри головний ризик – війну, з'ясовувала Марія Черняхівська.
Третій конгрес співпраці з Україною Common Future об'єднав понад вісімсот учасників. Це представники урядів, бізнесів, місцевої влади та громадянського суспільства. Під час свого виступу голова Ради з питань співпраці з Україною Павел Коваль зазначив, що до кінця року буде підписана міжурядова угода з нашими державами про масштабні інвестиції. Наступним кроком може стати організація великої конференції з відбудови України вже наступного року, додав політик.
Najważniejsze, żeby było, żeby był widzialny znak współpracy polsko-ukraińskiej.
Найважливіше, щоб був видимий знак польсько-української співпраці.
Tym widzialnym znakiem powinny być duże wspólne inwestycje.
Таким видимим знаком мають стати великі спільні інвестиції, щоб ці інвестиції були безпечними, щоб ще знизити ризик, бо зрештою наша одержимість – це зменшення ризику.
Żeby te inwestycje były bezpieczne, żeby jeszcze obniżyć ryzyko, bo ostatecznie naszą obsesją jest obniżanie ryzyka, tak żeby polski biznes znajdował swoją, ro- swoją rolę w tym procesie, bo my wiemy, że nie ma lepszych mostów niż te zbudowane przez biznes.
Так, аби польський бізнес знаходив своє місце у цьому процесі. Бо ми знаємо, немає кращих мостів, ніж ті, які будуються бізнесом.
Bo tam są miejsca pracy, tam są podatki i tam to powoduje, że możemy otwarcie o tym rozmawiać także z wątpiącymi.
Адже там є робочі місця, там є податки.
Коштів, переважно з бюджету Є С, для відбудови та підтримки України вже виділено чимало, кажуть фахівці. Йдеться про Ukraine Facility – європейський механізм підтримки України, поділений на три стовпи. Перший – макроекономічна допомога, підтримує бюджет України. Невдовзі запрацює другий стовп, адресований підприємцям і органам місцевого самоврядування. Загалом це п'ятдесят мільярдів євро до кінця дві тисячі двадцять сьомого року. Утім, для активної роботи у напрямку відбудови необхідно завершення гострої фази війни.
Ryzyko wojny to jest ogromna bariera dla podejmowania decyzji inwestycyjnych.
Ризик війни – це величезний бар'єр для ухвалення інвестиційних рішень.
Stąd działania na szerokim polu w zakresie no, wspierania Ukrainy w uzyskaniu pokoju, pokoju, który byłby sprawiedliwy dla Ukrainy.
Звідси і наша широка діяльність підтримувати Україну у досягненні миру, миру справедливого для України.
Попри це, вже є польські компанії, які зараз активно беруть участь у відбудові України.
Bez wątpienia takim przykładem jest polska firma o nazwie B-Act.
Без сумніву, таким прикладом є польська компанія, яка займається будівельним наглядом і введенням в експлуатацію інвестиційних об'єктів.
Jest to firma, która zajmuje się nadzorem budowlanym i odbiorem inwestycji budowlanych.
Це інженери. В Україні сто інженерів.
To jest firma prywatna notowana na giełdzie w Warszawie, która działa w Polsce, w Ukrainie, w wielu innych krajach świata, działa globalnie.
Ця компанія дуже активна, адже здійснює нагляд за різними проєктами відбудови, школами, лікарнями, а також контролює реалізацію проєктів, пов'язаних з обороною.
Są to inżynierowie, w Ukrainie stu inżynierów, którzy są inżynierami kontraktu.
Крім того, під час конгресу обговорювали, як долати антиукраїнські стереотипи у Польщі. У цьому контексті згадували дезінформаційну кампанію, яка ширилася мережею після російської провокації у ніч на десяте вересня, коли російські дрони перетнули польський повітряний простір.
Trzeba tutaj jasno powiedzieć, że
Звичайно, треба чітко сказати, що тут велику роль відіграють польські медіа, декотрі з них теж підхоплюють ці антиукраїнські наративи. І це дуже погано, бо вони підсилюють антиукраїнські стереотипи. Один з останніх наративів стосувався дронової атаки. Говорили про те, що за цим стоїть Україна, що сам Зеленський це вигадав, аби втягнути Польщу у війну.
Ostatnia taka narracja, to jest oczywiście o tym nalocie, to też jest kompletna nieprawda.
Це є цілковита неправда, і з цим треба серйозно боротися, бо зараз ми дійшли до того моменту, що не можемо дозволити собі подальшої ескалації.
I z tym, i z tym trzeba zacząć poważnie walczyć, bo myślę, że doszliśmy do takiego momentu, w którym nie możemy sobie pozwolić na dalszą, na
У рамках боротьби з дезінформацією фахівці говорили про те, що українцям і полякам варто більше спілкуватися задля формування реального позитивного досвіду, а також черпати інформацію лише з офіційних джерел та авторитетних видань. Марія Черняхівська, Павел Пасінський, Слава ТІВІ.